У Чернівцях поліція знешкодила маніяка, який вбив двадцятидвохрічну патрульну. Спецоперація відбувалась серед білого дня на проспекті Незалежності. Під час затримання зловмисник відкрив вогонь. Поліцейські застосували зброю у відповідь. Подробиці далі. У Чернівцях поліція знешкодила маніяка-педофіла, який третього жовтня вбив двадцятидвохрічну патрульну Таїсію Татарин та поранив поліцейського під час виконання ними службових обов'язків. Спецоперація відбувалась на проспекті Незалежності прямо посеред білого дня. За словами правоохоронців, вийти на помешкання нападника допомогли вуличні камери спостереження.
Сьогодні ми дійшли по камерах до будинку, де мешкав особа, яка вчинила цей злочин, як ми думаємо. Коли прибув спецназ, прибули оперативні підрозділи, особа знаходилася біля будинку, намагалася втекти. В подальшому ході переслідування відкрила вогонь в бік поліцейських, була застосована зброя.
Зловмисником виявився п'ятдесятитрьохрічний уродженець Криму, зареєстрований у Житомирській області. Під час затримання нападник відкрив вогонь, тож поліцейські застосували зброю у відповідь.
Злочинець так званий отримав поранення, помер в швидкій допомозі під час надання йому медичної допомоги.
Чернівчанин Володимир Мунтян став очевидцем подій. Чоловік приїхав за своєю дитиною, яка навчається у будівлі восьмого ліцею. Під час стрілянини одна з куль влучила прямо в його автівку.
Повідомили мені, що е, тут є цей маніяк в районі восьмого ліцею. Моя дитина навчається в восьмому ліцеї. Я, звичайно, зразу виїхав сюди до дитини і попав фактично під цей обстріл. Мою машину пошкодила куля, прострелила.
Чернівчани, які стали очевидцями подій та чули ряд пострілів, поділились своїми емоціями.
У хаті був, у хаті на кухні. Коли почала то стрілянина і почало пулі свистати, я просто іспугався сильно. Це страшне, що було. А скільки, скільки стрільби, це ужас.
Ми проходили біля міської лікарні, дитячої поліклініки, і правоохоронці були з цього боку на цій стороні, і вони бігли всі в сторону поліклініки. І просто чудом, що ми підійшли до фармаркета, і ми цього не побачили і не почули.
Правоохоронці запевняють, ніхто не постраждав, хоча затримання відбувалось поруч зі школою і дитячою поліклінікою.
Сьогодні ніхто не постраждав. Дякувати, що в нас працівники поліції професійно підготовлені, як працівники патрульної поліції, так і відповідні працівники корду, які вдало провели цю операцію з затримання цього небезпечного злочинця.
Правоохоронці зазначили, затриманий стрілок і педофіл із закинутого басейну, ймовірно, одна і та ж особа. Поліцейські знайшли в телефонах учнів двадцять сьомої школи зображення та відео саме цього чоловіка, який два роки безкарно розбещував неповнолітніх.
Самими показами дітей ми встановили вже й дорослих. У нас повна є доказова база. В деяких дітей навіть на телефонах є цей пан, і в непристойному вигляді.
Водночас свідчення поліції у чернівчан викликають сумніви, адже досі не оприлюднені відео з нагрудних камер. Люди вимагають переконливих доказів того, що вбитий чоловік і педофіл, який застрелив патрульну, справді одна і та ж особа. Нагадаємо, третього жовтня невідомий на території двадцять сьомої школи розстріляв двадцятидвохрічну патрульну поліцейську Таїсію Татарин і поранив її напарника Олександра Гуцула. Наразі стан полісмена важкий, але стабільний. Він перебуває у реанімації. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.